Бібліотекарі. Чи встигнуть вони зібрати ігри?
Сьогодні ми під час нашого фестивалю представимо цікаві, цікаві новинки. У нас, я думаю, кожен із вас знайде чим зайнятися.
Хто добре грає, той і добре живе. Тому я вважаю, вважаю, що сьогодні ми всі повинні грати. Це нас рятує від тих проблем, це нам надає нові знання, нові знайомства. Тому вітаю з відкриттям і гарної гри усім!
Щороку ми даруємо дуже унікальну гру. В минулому році це була гра «Арідник», а в цьому році за замовленням центру Марко, зокрема його натхненника, це Інги Едуардівни та Олександра Ромашової, хочу подарувати унікальну гру для бібліотеки. Це сам буде сьогодні родзинка миколаївської фішки. Саме ця гра буде для дівчат та жінок. Тому вам сьогодні дуже пощастило. І дарую настільну гра Ліла, щоб ви психологічно і емоційно відпочили.
Дивіться, я в нас.